Добрий день, українці! Сьогодні у мене на огляді в продажі Subaru Legacy 2018 рік, рестайл, комплектація преміум, автомобіль від моїх партнерів, пригнана з штатів з фронтальним пошкодженням. Сьогодні про неї розповідаю, пристебніться, поїхали. Все, що тут має бути в Subaru стандартно, так і є. 2,5 тут атмосферний надійний двигун, варіатор надійний субарівський, повний привід надійний субарівський. Варіатор, що важливо сказати, рестайловий. В рестайлі у цієї машини витрати пального 9-10 літрів. По технічному стану нічого тут не робилось, все яке таке, 72 тисячі пробігу. Що стосується кузовного ремонту і пошкоджень. Фронтальне тут було пошкодження, підсилювач бампера прямо, до двигуна не доставало, не торкалось. Його, до речі, тут не виймали, а зараз розповім, що я про нього кажу. Замінений бампер, дві фари оригінальні, капот алюмінієвий, крила, якщо не помиляюсь, оба, передня панель і радіатори. Все це стандартно. Ну і підсилювач бампера. Замінена, по суті, вся морда. Морда в ремонті чим хороша, тим, що вона вся наборна, вона відкручується і прикручується, бо деякі бояться фронтальних пошкоджень, навпаки, не бійтесь. Лонжерони при фронтальному пошкодженні зазвичай підгибаються на кінчиках, але їх рихтували, зробили, вона все виведена, вона рівна. Окрім того, розвал перевірена, хоча воно майже ніяк не пов'язане. Багато помилково так врахують. Коли лонжерони пошкоджені сильно, то доводиться виймати двигун, щоб їх відрихтувати. Тут не довелося цього робити. Це отак от простими словами, щоб ви розуміли. По лакофарбовому покриттю, наче все вийшло непогано. Зараз приладом, до речі, пройдусь, розповім. Фари, до речі, оригінальні, але бушні. Ушки трошки отут от підпаяні. Це з Америки, з eBay привозили, бачите. По лакофарбовому покриттю. Ну, понятно, що морда нова, вона фарбована, само собою, як і на заводі, деталі фарбовані нові. По правій стороні є підкраси, вона, в принципі, вся сторона фарбована, тому що ще на аукціоні там видно, там на арочки десь підмятина. Тут щось на дверки трошки було, і сторона фарбована. Так, тут все в заводі, в заводі, в заводі. І підлому тут на дверки від крила був, теж робилась ця дверка фарбована. Взагалі, на Америці перевіряти, що фарбовано, це така шизофренія, така, чесно, мене так це бісить. Але ну доводиться казати. І звісно, оці заходи на стойки підфарбовані. Більше ми нічого не чіпали і не фарбували. Ви от можете бачити, навіть царапинки тут є, як воно і є. Але я трошечки бачу тут на криші, на даху, чи посічонка, чи це кратери якісь. От трошечки більше б'є заводу, тут таке враження, що 150.
Тут 100. Ну,
Ну, дах наче так підлачений, трошки більше заводу показує, от 158. Шпакла ніде нема, щоб це для вас просто не було дивом.
От я показую цифри. А з тої сторони 130, 120, отут уже як завод. Ну, тобто воно десь трошки щось підлачене. 150. Тут, от, де є шпакло, це на оцьому елементі. Бачите. На торці двері. Далі вже, щоб ви бачили, тут нема. Саме торець підломлений був двер крилом. І тут от на арки почти нічого нема. Але трошки отут десь я знаходив, там циферки є. Щас тут. Ось тут і десь на дверці, отут на задній правій. Десь я на цій дверці знаходив шпакло, зараз знайти не можу. Ага, напевно, отут десь далі. О, ось, бачите, отут ще трошки є. Все, щоб ви не сходили з розуму, отак воно. Що стосується комплектації, щоб не забув, у нас є підігріви передніх дзеркал. І, до речі, є монітори сліпих зон. Зараз про них окремо поговоримо. Далі, електропривід сидіння. Рік чистий 18 січень. На сидінні є зауваження, отакий от пропальчик, бачите, на тканині. Ну, це, напевно, треба міняти вставочку або чехли одягати. В цілому так, сидіння непогані. 4 електросклопідйомника передніх, електродзеркала. Тут відкривається багажник, яскравість приладів щитка, система стабілізації вимикається. Ось монітори сліпих зон демонструю. Вмикаються, вимикаються вони. Тепер стеження за смугою руху і захист від зіткнення. Тут можна примусово вимикати, щоб вона сама цього не робила, якщо хочеться подрифтувати чи в п'ятнашки пограти. Датчик світла проти туманки в нас є, підрульові пелюстки, шкіряне кермо, мультимедіа, hands-free. Тут бортовим комп'ютером оцим у нас іде керування. Адаптивний круїз-контроль з системою ISI, ну це саме від них так само кнопки. Вона стежить і за смугою руху, як адаптивний круїз працює і захищає нас від зіткнення. Тут дві камери в 3D-зображення, котрі бачать і допомагають нам дуже сильно в безпекових питаннях і в комфорті. Тепер у нас двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, мультимедіа, з CarPlay, з Android Auto, з USB, з hands-free, з усім цим. Тут оці розйоми якраз від неї, AUX і USB. Камера заднього виду з проекцією, бачите. Вона на ключі на звичайному. Дзеркало з автоматичним затемнінням. Пробігу 72 тисячі кілометрів. От у нас на дану мить. Люк. Бачите, все працює без зауважень. Єдине, що по салону, окрім водійського сидіння, в мене є трошечки, от я маю вам показати, трошечки цей елемент зацарапаний, бачите, сріблястий, щоб ви це мали на увазі. Так, далі в нас є електроручник і автохолд, допомога при підйомах.
Сидіти в Legacy мені зі своїм ростом 193 см зручно. Я сиджу сам за собою, бачите. Мені тут достатньо місця, комфортно можна їхати. Є підлокітник широченький з двома підстаканниками. І є два USB, отут, бачите, для зарядних пристроїв, для наших улюблених гаджетів. Тут все добре. В цій комплектації ми багажник можемо відкривати або з цієї кнопки, або з ключа. На ньому є кнопочка. Тут немає кнопочки в цій комплектації, звертаю вашу увагу. Так, багажник у нас охайний, чистий. Ну і об'ємний. В Legacy він достатньо непоганий. Спинки отак у нас відкидаються. Тут у нас є домкрат, є балонник, є викрутка, є крючок від домкрату. Тут у нас запаска. Все в герметику, все в заводі, нічого тут не чіпалось. Забув сказати, ще вона поставлена на проставки. На 2 см піднят кліренс. Це вже для вас великий плюс, це бонус. Для Legacy це важливо, тому що вона сама по собі не дуже височенька. Ну, додається кліренс, так ви вже себе відчуваєте і впевненіше. Ну і враховуючи те, що повний привід, то ви можете вже трошечки, знаєте, і поблатувати. В цілому Subaru Legacy я люблю, як і Subaru в цілому. Мені подобається ця машина в своєму класі, шикарний повнопривідний седан. Я скажу так: плюс повний привід, плюс витрати пального до десятки. І у вас комфортна м'яка машинка, устойчива і непогано їде, ну, так вона доволі. Зараз ми це перевіримо. Що ж, протестуємо. Демонструю вам її розгін від 0 до сотні. Ми рухаємося одразу вгору, я таким чином ускладняю завдання. І ми набираємо сотню. Ось так вона непогано їде, як на мою думку. По ходовій я також зауважень ніяких не відчув, тільки що трошечки придавив, коли я підрулював по поворотах, вона рулиться нормально, як має це робити. По рельсам, також по трамвайним рейкам переїхав, теж все добре. Ну, там понятно, що знизу краще подивитися, перевірити вже досконаліше, якщо ви будете брати цю машину. Це не буде ніколи зайвим, і в цілому я не буду цього заперечувати і не буду проти. А от, з точки зору, що я про цю машину можу сказати, щоб я зробив однозначно, це ну, по салону, якщо ви педантичні, то от сидушка і торпедо, цей елемент пластиковий, ну я б його замінив, щоб він не дратував. А так, в остальному все добре. Машинка і виглядає непогано, і їде непогано, і пробіг адекватний, рестайлова модель. Я вам раджу, але ви вже завітайте, дивіться, перевіряйте і визначайтесь. А ще нікого не слухайте, коли вам кажуть, що Subaru дорога обслуговування. Ну вже таких людей залишилось в Україні, напевно, 5 людей, хто таке може ще казати, дурниці. Нічого дорогого в Subaru нема. Це така сама машина, як Toyota, як Mazda. Щось є дорожче, а щось є дешевше. Щось є, ну, скажімо так, в плюсах, а щось в мінусах. Але в цілому воно так на то, на то і стає. Якусь деталь поміняти тут, ну, коштує, наприклад, дорожче, а якусь набагато дешевше. Опять же таки, якісь там Васі в гаражах можуть розповідати, що це коштує дорого, наприклад, свічки замінити, і там треба робити це, винімати мотор, такого не треба. У людей є спеціальні ключі-зйомники, це все робиться.
Дуже-дуже швидко. І свічки тут міняються раз на 100 тисяч, у варіаторі раз в 100 тисяч міняється масло. Оце то, що єдине, що воно, ну, коштовне відносно, ну раз в 100 тисяч це треба зробити. ГРМ цепний, зазвичай безпроблемний. Ну і все, їздить собі. І він служить дуже довго. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні!